Всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт і покажу, який я дім збудував. Приготуйтеся. Так, я вперше почав виживати на легкому режимі. Зараз я покажу вам, який класний дім я. Так. Зараз я і покажу вам. Ну, але треба, щоб був день, щоб монстри не заважали. Особливо кріпери. До речі, ви ж знаєте про нове оновлення? То якщо ще не знаєте, можете його встановити прямо зараз. Там з'явився новий біом, це такі випробування. Я ще його не тестував. А за 15 лайків я знову відео, як я буду тестувати цей новий біом на новому оновленні. Зараз завантажується. Так, ось вже ми в моєму будинку. Блін, там павук я бачу. Так, треба трохи вишеньки поламати. До речі, а я скрафтив собі ці ось такі шкіряні чоботи. Сподіваюсь, вони не зламаються. А вану павук, виходь. Та тут же ж був павук. Гаразд. А, ось ти де. Купається в джакузі. Далі ми його там. А ось мій будинок. А я тут написав, що монстрам вхід заборонено. Так, а на даху в мене я тут вирощую ці гарбузи та інше. Ми вирішили так зробити сад на своєму даху.
Так, ну в моєму будинку він невеличкий тут дім. Ну, він в такому ось біомі. Тут мало бути селище. Так, цей біом називається якесь там селище, але селища тут нема, тому я зробив собі такий будиночок, щоб тут виживати. І, до речі, в мене вже третій рівень. Не забудьте, друзі, з вами був я, Zahar Minecraft. Побачимося.